Новий рік, олів'є і мандарини – це невід'ємні три складові. Зараз покажу такий салат, що проковтнете язика в натуральному і переносному сенсі. Отже, свинячі язики вимочила ніч, відварюю на тихому мліні 2 години. За годину до кінця додавала моркву, сіль та лавровий лист, а цибулька з перчиками була в самому початку. Під холодну воду і очистила, зібрала комплект. Готую дві страви, тож язики розділяю, половинка піде на заливне. Нарізка вся буде кубиком. Язик, яйця, огірок маринований, сир, дуже ніжна моцарела, половинка відвареної моркви, а от цибульку я підрум'янила. І тепер я збираю все його докупки. Приправляю майонезом 3 столові ложки і 1 чайна ложка діжонської гірчиці. Розмішую, куштую, підсолюю. Можна подавати в салатнику, а можна оформити через кільце. Спробувавши один раз, ви готуватимете його доволі таки часто. От вам і нове олів'є для нового щасливого року. Смачного!